Я з радістю хочу поділитися з вами нашою гарною новиною. Ми запустили новий проєкт по інтраопераційним дослідженням, який називається «Інтраопераційна мобільна лабораторія». Інтраопераційна мобільна лабораторія – це наш новий проєкт, який допомагає клінікам, які не мають своєї патологоанатомічної лабораторії, проводити інтраопераційне дослідження. Наразі в нас працює дві мобільних лабораторії, одна з них в Києві, друга в Дніпрі. І обидві ці лабораторії є високо оснащеними надсучасним обладнанням, яке допомагає робити повністю інтраопераційне дослідження. В нас є така можливість, коли ми маємо такий надскладний випадок, і патологу потрібна консультація, він може надіслати цифрове зображення в реальному часі, і будь-який патолог в будь-якій точці нашої планети може йому допомогти. Інтраопераційне дослідження – це окремий вид гістологічного дослідження, але він є дуже важливим. Наразі в онкологічній практиці існує тенденція до органозберігаючих операцій для того, щоб зберегти функцію та структуру ураженого органу. Протягом дослідження ми оцінюємо, чи видалена пухлина повністю, чи уражені лімфатичні вузли, і це є основою для прийняття хірургом-онкологом подальшої тактики операції. Дослідження триває приблизно 30-40 хвилин, і це дає змогу хірургу отримати всю необхідну інформацію для тактики. Так, звичайно, можливо, але це використовується дуже рідко у випадках, коли попередні декілька біопсій були невдалими і діагноз пацієнту був не поставлений. Тому іноді ми використовуємо цей вид дослідження для визначення діагнозу.